На початку повномасштабної війни маестро пішов добровольцем до Збройних сил України. Нині він військовослужбовець сто п'ятдесят дев'ятої бригади. Потрапив сюди після того, як на тиждень самовільно залишив частину іншої бригади.
Людей істощали позиціями. Е, Люди були на позиціях по тридцять суток, е, евакуації не було. Прийняв самостійно таке рішення. Переводу я не міг зробити, е, тому що е, всі переводи е, нашими командирами відмінялися. Вони просто говорили, що ч- це неможливо зробити.
Дізнавшись про законний спосіб повернутися на службу, звернувся до військової служби правопорядку.
Зараз все подобається, командири е, хороші, е, з- ну, завжди прислуховуються до особового складу.
Військовий на псевдопавук залишив частину на півроку. Каже, для нього причиною стала відсутність обіцяного фахового навчання.
Це як для мене може оправдання, може ні. Е, пішов я в С З Ч знову ж таки, коли всі мої хлопці і, в принципі, весь мій батальйон вийшов на відновлення. І коли я йшов в С З Ч, я сказав, що як тільки ви будете виїжджати, я повернусь. Ну, в принципі, так і вийшло.
До сто п'ятдесят дев'ятої бригади в дві тисячі двадцять п'ятому році доєдналися сто двадцять військових, які самовільно залишили частину, говорить тимчасово виконуючий обов'язки заступника бригади з психологічної підтримки персоналу Дмитро Пузаков.
Вони проходять адаптацію, е, мої офіцери, психологи е, працюють з ними, е, проводять тестування, вияснення підстав, які змусили військовослужбовця піти на такий крок. Є причини на це, у когось сімейні причини, у когось з інших якихось там вражень про військову службу.
Закон, що передбачає спрощене повернення для бійців, що самовільно залишили частину, вже раніше діяв з двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого до першого березня дві тисячі двадцять п'ятого. Нині така можливість до тридцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року знову є для тих, хто вперше вчинив С З Ч, розповідає старший слідчий територіального управління Державного бюро розслідувань в Миколаєві Богдан Шнайдер. Щоб повернутися на службу, потрібно звернутися до поліції, військової служби правопорядку або управлінь Державного бюро розслідувань.
Відповідно, такі особи набувають у кримінальному провадженні статусу підозрюваного, проте тут же звертаються із клопотанням до прокурора щодо з клопотанням щодо вирішення питання про звільнення від кримінальної відповідальності особи. Надалі військовослужбовці повертаються на службу, поновлюються на речовому, фінансовому забезпеченнях, на повністю всіх виплат.
Із С З Ч на Миколаївщині з двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого до тепер до служби повернулися приблизно дві тисячі військових, говорить Шнайдер. Назарій Рубаняк, Суспільне, Новини.